Ну що ж, друзі, повертаємось ми до Палацу студентського спорту, де в рамках шостого туру зараз відбудеться останній матч в манежі серед команд. От Тюрін представив сьогодні такий квартет: Журба, Пархоменко, сам же Тюрін та Маценко. І Благодарний вже він мчить в свою атаку. Є Єлшанський, він йому м'яч віддає. Зараз стінка, яка непогано проходить, але Тюрін фінтить в власному карному майданчику. Єлшанський пробиває, але... Гравці, які можуть вийти на підсилення, сьогодні небагато. Лава для запасника. Зараз комбінація проходить і Маценко відзначається один нуль. А їм багато і не треба для того, щоб забивати голи. Бачимо, що подалі від володінь Бебика. Коротенко на інший фланг переводить. А Маценко тим часом перехоплює вихід віч-навіч. Маценко Лизогуб рятує. Поміняти своїх партнерів. І знову Маценко перший грає на перехоплення. Тим часом помиляється і Максименко. Можна і забивати Єлшанський. один один. Недовго грала музика, недовго вели в рахунку комп'ютерники. Відзначається Єлшанський Олександр. Важко з трьома запасними гравцями. Єлшанський Сергій зараз він пробиває Кодак, добивання, Благодарний стійка і Бебик м'яч вибиває, але... Бугай, Пархоменко м'яч перехоплює, Пархоменко пробиває, Пархоменко і два один рахунок з рикошетом. Але е, залітає м'яч в ворота від Сенченка, м'яч відлітає, але ось Пархоменко обікрав е, своїх опонентів і е, пас віддає і тікає Кузьменко. Є на вістрі, але ось Пархоменко на своїй половині м'яч втрачає, Благодарний пробиває. Проблеми сьогодні з виходом з зони. Пархоменко грає не змінюючись. І Благодарний зараз, яке перехоплює. Благодарний! два два робить рахунок. Благодарний. Мабуть, все ж таки потрібно замінитись Олексію Пархоменку, бо є виходи у них, е, проблеми з виходом із зони. І готується розіграти з Маценком. І був дотик чи не був? Каже арбітр, що не було дотику. Савєльєв, мабуть, не бачив цей момент. Швидкий роздає всі е, передачі. Бачимо от зараз, як пробив сам Бугай. І Маценко поспішає в свою атаку. Маценко, Журба, Маценко! Невдало зараз розібрався Маценко.
Тюрін фінтить один в один проти Благодарного. Знову Олексій Пархоменко. Тюріна намагався знайти і спроба пробити була невдала. Пархоменко на Тюріна, і бачимо, який вихід із зони шикарний виходить зараз у комп'ютерників.
Не
Реалізував свій шанс, який вже в цьому матчі, але знаючи майстерність Маценка, голи забивати, це Пархоменко на Маценка пас. І Пархоменко три два робить зараз Маценко Ігор. Тюрін знайшов його своєю передачею. І знову Маценко. Я ж казав, що з його хистом забивати м'ячі — це справа часу, коли він заб'є ще раз.
Якщо
Та та Кодак Едуард перебуває на паркеті і піти зараз відривом у два м'ячі було б ще краще. Якушенко може забивати, Андрій! Тюрін зараз пас на Пархоменка. Пархоменко далі постріл.
завершення
Першого тайму знову Тюрін, закидання на Якушенка. Той Шульга може й пробити з лівої, але м'яч намагався обробити. Кодак мчить в атаку, секунда, пів секунди, не вдається відзначитись.
е,
Комп'ютерники програвати сьогодні не налаштовані, як я бачу. Хочуть вони е, лише перемогти. Кодак розвертається сам, Кодак пробиває і ворота не влучає для запасних.
на лаві але
Можливо, і повернеться пізніше, але здається мені, що пошкодження таке є серйозне. Зараз Тюрін, вихід віч-навіч, яка ж передача від Якушенка. Тюрін! п'ять два робить рахунок. І Якушенко яку ж передачу, не дивлячись, віддав. Олексій Тюрін без проблем реалізував цей вихід чотири два і виймає Лизогуб м'яч із сітки. Ну що ж, друзі, чотири два і... Ох, як зараз помиляється Тюрін, Сенченко вихід віч-навіч і Бебик. Бебик зараз рятує і доволі так, е, чи то мені здалось, чи грубовато зараз переграти Лизогуба, навіть в ворота, в рамки ворота е, влучити.
зараз
Сенченко, він же зараз на ударній позиції. Карімов пропускає м'яч, чотири три. Дмитро Карімов, не вдалося йому зараз врятувати своїх партнерів, але і удар від Сенченка варто відзначити. Чи потрібно триматись комп'ютерникам, потрібно тримати, щоб здобути перемогу.
е,
А ось бачимо, як е, поліцейські намагаються атакувати. І зараз перехоплення. Кодак, Максименко, Максименко не забиває гол. Максим... Максименко, він зараз м'яч перехоплює і чотири чотири робить рахунок Максименко. Невдалий вихід із зони від CompService. Високий пресинг від поліцейських дають свої плоди. І чотири чотири, все по новій. Потрібно починати. Як CompService може е, зробити сьогодні перемогу, так і поліцейський.
е,
Кодак зараз на небезпечній позиції. Бебик рятує своїх партнерів. І Е, Тюрін е, повертає назад на Пархоменка, той фінтить, і Максименко перехоплює, Максименко, порожні ворота, Бугай, п'ять чотири робить рахунок. І самі собі наварили зараз, відверто кажучи, комп'ютерники. Не можна так опускати е, переможний рахунок, але ще грати цілих п'ять хвилин. Гру першим номером не залишилось, потрібно лише контратаки ловити. Зараз Кодак. Він за м'яч цепляється і знову ворота порожні. Єлшанський. Максименко не вдається йому забити. І Маценко вже біжить в контратаку зараз. Якушенко, Пархоменко. Єй, фол зараз за, позаду Єлш... Тюрін Олексій розбігається він зараз і... Е... пробиває вище воріт. І е, зараз е, помиляється Якушенко на власній половині.
Але
Максименко, е, Сенченко пробиває в дальню стійку. Тюрін одразу ж поспішає на чужу половину поля.
але
Лупач, зовсім один Лупач. Можна прострілювати. Лупач на дальній нікого не виявилось. чотири п'ять е, завершується зустріч. Поліцейські перемагають в такому напруженому матчі е, CompService і е, піднімаються на третє місце чемпіонату. Друзі, а з вами був Юрій Бойко. До побачення.